Доброго дня, шановні українці. Щодо оперативної ситуації станом на ранок дев'ятого січня. Вночі ворог здійснив масовану атаку на енергетичну та цивільну інфраструктуру України. Понад двохсот сорока шахедів та тридцяти шести ракет морського та наземного базування були запущені Росією цієї ночі по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Внаслідок обстрілу зазнали суттєвих пошкоджень система передачі електроенергії, підстанції та повітряні лінії електропередач, а також об'єкти генерації. Наразі у Києві та області знеструмлено понад п'ятсот тисяч споживачів. Через це на лівобережжі Києва та у частині області оператори системи розподілу запроваджені аварійні знеструмлення. На правому березі Києва діють графіки погодинних відключень. Також через російські атаки на енергетичну інфраструктуру знову знеструмлено місто Славутич. Станом на зараз без світла залишається близько трьох тисяч абонентів на Чернігівщині. Ліквідація наслідків та відновлення електропостачання та тепла ремонтними бригадами триває фактично з першого ж моменту можливості доступу до об'єктів. Енергетики роблять все необхідне та можливе, аби якомога швидше повернути світло, тепло в оселі громадян. Щодо ситуації на Дніпропетровщині. Від учора електропостачання відновлене для понад мільйона споживачів, які були знеструмлені через російські обстріли з вечора сьомого січня та протягом восьмого січня. Станом на ранок без електропостачання залишається понад тридцяти чотирьох тисяч абонентів. Енергетики продовжують відновлювальні роботи. Щодо Запоріжжя, відчора заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури та населення. Відновлювальні роботи також продовжуються в інших регіонах, що постраждали від попередніх масових атак, зокрема на Одещині. Через несприятливі погодні умови на ранок повністю або частково знеструмлено населені пункти у більшості областей. Насамперед, найбільше це Київщина і Чернігівщина. Загалом більше тисячі населених пунктів. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням електропостачання та якнайшвидшого перезаживлення. З окремих регіонах вимушено застосовані аварійні знеструмлення та графіки погодинних відключень. На їхню тривалість може впливати також суттєве зниження температури, тому просимо поставитись до цієї ситуації з розумінням. Варто зауважити, що вчора під час засідання антикризового енергетичного штабу під головуванням прем'єр-міністра України Юлії Свириденко були скоординовані зусилля всіх гілок влади для стабілізації енергосистеми в умовах відновлення після ворожих обстрілів та погіршення очікуваних погодних умов. Важливо зауважити, що енергосистема України, попри зумовлені російськими обстрілами проблеми, залишається об'єднаною та цілісною. Енергетики роблять усе можливе, щоб енергетична інфраструктура країни працювала стабільно. Ремонтні бригади працюють цілодобово, щоб якнайшвидше повернути пошкоджене ворогом обладнання в роботу. Дякую за увагу. Слава Україні!